Мистецтво для мене — це відображення душі, світогляду, думки людини через її творчість, через її здібності, її світовідчуття.
Напевно, мистецтво для мене це почуття чи емоції, тому що саме мистецтво викликає саме ці риси характеру. А завдяки цим почуттям та емоціям ми можемо змінюватись, можемо бунтувати, можемо признаватися кожній там людям в коханні, можемо змінювати ситуацію в країні і тощо.
Я називаю мистецтвом роботи людей, що відтворюють бачення чи відношення світу.
Взагалі, в плані мистецтва для мене меж не існує в принципі. Тобто це люба ідея, любий концепт, який уособлюється, трансформовується в любу форму вираження.
Це виставки чи відкриті лекції, або культурні проекти.
Ну, в принципі, я так розумію, неформальна освіта – це, мабуть, не сидіння в університеті на лекціях, тому, мабуть, це якісь лекції поза університетом, культурні програми, культурні проекти. І, зокрема, звісно, це мережа YouTube, де можна передивитись різноманітні там передачі, лекції по своїй спеціальності.
Я віддаю перевагу культурним заходам, які стосуються літератури, тобто зустрічі з письменниками, поетичні заходи тощо.
Я надаю перевагу різноманітним виставкам сучасного мистецтва і переважно це, мабуть, якісь музичні заходи, так як я сама по професії музикант.
Насправді це надзвичайно, що студенти, що творчі люди цим займаються, організацією таких просторів творчих, але, на мою думку, найважливіша проблема є в тому, що вони платні. Студенти не завжди мають гроші.
Позитивно, я вважаю, що це чудова нагода зібратися друзям і взагалі однодумцям в одному місці і генерувати цікаві ідеї.
Я вважаю це дуже крутим, тому що людина у вільний від навчання час може розвиватися всебічно. І, наприклад, якщо вона математик або фізик, то вона може піти на лекцію з гуманітарної освіти якоїсь і здобути для себе нові знання.
Це прикольно в плані тому, що це щось нове для нашого суспільства, в принципі. І, по-друге, це можливість для різних, скажімо так, світлих голів, так, зібратися разом, щось придумати.
Якби такий творчий простір був безкоштовний, на мою думку, немає ніяких перешкод, щоб відвідувати його, організовувати заходи і запрошувати друзів.
Це було б дуже круто. І я б, звичайно, знайшов би час відвідати його і всім би порадив його відвідати, тому що це дуже класно. І це творчість, і люди були б там класні, і ви познайомились з новими людьми і знайшли б собі кохану людину.
Так, звичайно, я б залюбки виділила свій час вільний для того, щоб відвідувати такі заходи.